Всіх вітаю із магазина Sinsay. Я зараз в Sinsay за адресою вулиця Семена Палія, це в Одесі. Тут найбільший відділ Home по Одесі, тому товарів більше може, чим в інших Sinsay в ваших містах. Але зараз почалася акція, яка діє у всіх містах по Україні. Акція почалася вчора, шостого числа, двадцять п'ять відсотків знижка на всі товари з червоною етикеткою. Неважливо, це буде товар у відділі Home, чи це буде товар в одязі, в одязі чи взуття. Ви від цього товару ще віднімаєте двадцять п'ять відсотків знижки від однієї одиниці. Ось, наприклад, серветниці такі по тридцять дев'ять гривень, є в білому кольорі, є в чорному. Приємна така серветниця. Вона йде зі знижкою сімдесят чотири відсотки. І ви від цієї ціни, я порахувала зараз, відняла двадцять п'ять відсотків, получається, за неї ви заплатите двадцять дев'ять гривень. Неважливо, який товар ви візьмете, ви віднімаєте від нього зразу іще двадцять п'ять відсотків знижки. Головне, щоб був червоний цінник, не з нової колекції. І ось знову таки сіль, перець, шістдесят дев'ять гривень, шістдесят вісім відсотків знижки. І ви віднімаєте іще двадцять п'ять на всі товари з червоною етикеткою. Ця акція буде діяти з шостого по дев'ятнадцяте нуль другого, по дев'ятнадцяте лютого. Так що встигнете ще купити. Якщо ви щось планували тим паче, то це дуже добре. Тут дивимось такі для сипучих кошики для зберігання. Ну, для спецій більше підійдуть. Тут чотири їх в упаковочці йде. Початкова ціна у них була сто шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять відсотків знижки, шістдесят дев'ять гривень. Коштують зараз ось ці чотири упаковочки, вони тут ідуть, дивіться, з такими кришечками зручними. До речі, прикольні штуки. Мені подобається. Тут для спецій можна, там для соди, наприклад. Дуже зручненькі. І ще двадцять п'ять віднімаєте. Ну, я це проговорювати <laughs> не буду весь час, ну ви зрозуміли. Знову це така, як, ну, кошик у них, це все кошики у них називаються для сипучих. Ще із Різдва, але знижка гарна, двісті дев'ятнадцять він коштує і мінус двадцять п'ять зверху додаєте. Ось все, що ви бачите. Це у нас, наприклад, такі формочки для кексів. Тут один рог, класно можна їх прикрасити. Дуже прикольна форма. Не написано, да, скільки тут штук, я так розумію. На жаль, не бачу. тридцять дев'ять гривень, сімдесят чотири відсотки. І ще мінус двадцять п'ять. Класно. Тут взагалі копійки получаться. Ось ці формочки класні. Так, і, для, і такі, гляньте, як на зубочистці, для, ух ти, капібара. Класно. Коштували сорок дев'ять, зараз дев'ятнадцять і мінус двадцять п'ять ще. Це ще получиться, мабуть, гривень чотирнадцять будуть. Тут такі як різдвяні за двадцять дев'ять, також гарненькі.
Ось у них ідуть такі як тарілочки. шістдесят дев'ять гривень, шістдесят вісім відсотків знижка. У них це називається таця, ось така на три ді-, ділення. Також знижку можна додати зразу. Я в голові так не вмію рахувати. І біленького кольору також за шістдесят дев'ять гривень така ж таця. Так, а що тут? Я так розумію, тут все зі знижками стоїть. Да. сто тридцять дев'ять гривень. Така як таця з двома тарілочками, як зручно, з двома ручками. Одна тарілочка меншого розміру, одна більшого, якось до цього і не бачила її. сто тридцять дев'ять гривень, замість триста тридцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка, окрім цієї. І ще ось такі хом написано, симпатичні серветниці, шістдесят дев'ять гривень. А у них це називається тримач для серветок. І біленька чомусь сорок дев'ять гривень. Ну і зверху рахуйте ще, ну, акцію додавайте. Так, я вам нагадую, я показую тільки червоні цінники, щоб було зрозуміло, що від цієї ціни двадцять п'ять відсотків. Ось такі гарні форми для кексів. Багато їх так. Такі різні є, дивіться, тут і курчата, та все. <laughs> І квіти, і тут для хлопчиків як машинки. Дуже багато різних. Ага, сто сорок дев'ять, тільки вони без знижки. Вибачаюсь, чомусь подумала, що вони зі знижкою. Ось оцей для тіста хочу показати. Такий класний, шістдесят дев'ять. Я хочу собі спробувати купити дерев'яне, до речі. Е, ну, каталка, як сказати, для тіста ось така. Е, мені подобається, що вона так зроблена гарно. І коштувала вона сто сорок дев'ять, п'ятдесят чотири відсотки знижка, коштує шістдесят дев'ять, мінус двадцять п'ять. О, дивіться, як класно. Так, ну я так не можу вам продемонструвати, <laughs> як вона крутиться однією рукою. Мені вона дуже подобається. Це якраз прийшов час її купити. Ну, з такою знижкою, мені здається, то взагалі треба брати. Треба брати. Так, тут у нас зі знижками. Так, дивіться на упаковці назву. Це, я так розумію, якісь просто прикраси, тому що тут заклеїли, як воно називається, сімдесят дев'ять гривень. Такі як дзвоники. І ще ось такі сімдесят дев'ять. Що це таке? Воно тут біля котів висить вообще. Мені здається, це якісь як прикраси. Ой, біля, біля котів кажу, ні. Це просто тут оця ві-, відкривачка, а на неї немає знижки. Яка вона класна. Мені так подобається, п'ятдесят дев'ять гривень для пляшок. <laughs> Хоч і рідко користуюся, але вона дуже гарна. Так, далі переходимо. Тут дуже багато кошиків різних. Ось такий кошик два в одному. Тут можна їх як відокремити, а можна просто його так передвигати в різні сторони, кошик в кошик ставити або користуватися як двома окремими кошиками. Вони коштують сто вісімдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка, окрім двадцяти п'яти. Тут іде без знижки.
Також ці триста тридцять дев'ять, бачите, з такою ручкою, там на три ділення, але це без знижки. Далі ось хочу показати, то пройшла трішки глянула. Ось такі для тварин подушки зручні. Знижка на ці подушки сто дев'ять, коштувала вона двісті шістдесят дев'ять, сорок п'ять сантиметрів в діаметрі, а п'ятдесят шість відсотків знижка і ще й зверху двадцять п'ять. Ну просто супер. Ой, то що це в них таке гарне привезли? Я не бачила. Ну це без знижки, я просто хочу подивитися. шістсот п'ятдесят дев'ять, це така подушка. Нічого собі, шістдесят на сто десять. Така подушка прям на весь диван можна заслати. Цікаво. Далі відділ кухні, ну, приладдя для кухні. Тут ось цей друшлак, два друшлака в одному я показувала. Вони коштують дев'яносто дев'ять, зараз мінус двадцять п'ять віднімайте. Тут ось приладдя такі сорок дев'ять гривень коштують, щипчики взагалі дев'ятнадцять гривень, з мінус двадцять п'ять, так буде дуже-дуже гарна ціна. Такі речі, які йдуть без знижки, я вам не показую з нової колекції. Обираю більше те, що зі знижками. Ось зі знижками йде для фрешу п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять, а коштувало сто дев'ятнадцять. Є, ємність така величенька до нього. Коштує п'ятдесят дев'ять і мінус двадцять п'ять, також буде класна ціна. Так, переходимо, дивимося, що тут по чашечкам. Є якісь знижечки. Чашка така гарненька, з двойного скла, і як класно зроблена, просто покажу вам, без знижки. двісті дев'ятнадцять гривень, клас. Ось оцей малюнок, він там всередині, на другій частині. Класно виглядає дуже. Ой, ще такі гарні. Ну, це я просто покажу, тому що дуже гарно виглядають. сто шістдесят дев'ять кухоль, два, і ще вони так складаються, один на одний заходять. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Так, я йду разом з вами також роздивляюсь. Не, не скрізь я ну, знаю, де знижки є вже, а де ще немає. Це я також розумію, з цієї серії новенька колекція весняна дев'яносто дев'ять і таке блюдо дев'яносто дев'ять. Ну, просто показати, що новеньке у них є. А далі йдемо дивитися, що тут на знижечках цікавого. Із цікавого. Так, людей багато, я тут буду переходити, бачу, тут є знижки. Тут знижка дев'яносто дев'ять, ось ці пледи, я так розумію. І на них іще двадцять п'ять відсотків. Так, також. Ага, наволочки, дуже багато наволочок. сто двадцять дев'ять ось така з бамбонами. Також сто двадцять дев'ять. Ой, така гарна, оця за дев'яносто дев'ять дуже. Також ще мінус двадцять п'ять. І оця гарненька двісті вісімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять, ось сімдесят дев'ять і мінус двадцять п'ять від цієї ціни. Так, тут є знижки на Коврики двісті дев'ятнадцять гривень, шістдесят на сто п'ятдесят. Тут коврик такий, е, ну, щоб не скользив. Так, далі ось такий. Тут малюнок як квіти, я бачу, двісті дев'ятнадцять, шістдесят на сто п'ятдесят. О, зверху лежить, я вам зараз трішки його покажу, як він. А, він з написом якимось. Ну, такий гарний, приємний, бачите, да? Цікавий коврик, о, розмір такий величенький, шістдесят на сто п'ятдесят, це п'ятдесят два відсотки знижки. За двісті дев'ятнадцять гривень, а, коштує, а ще мінус двадцять п'ять. І мені пояснили, якщо приїжджає в новій колекції така ж модель, то вже на неї знижка не ставиться. Ось так цікаво, да. Тут стоїть чомусь також цей мінус двадцять п'ять, може ці столики вже зі знижками. Гляньте, який тут красивий рожевий. Рожевого я не бачила в іншому магазині. Ні, мені здається, вони йдуть без знижок. Класно цей рожевий виглядає, просто хочу показати також. Я не показувала. Дуже красивий. І що тут? п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ні, він іде без знижки. І ще такі у них тепер є. Також столики, як стацію, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут такий, як бокс сказати, кошик, вішалка сімдесят дев'ять. Це вішалка сімдесят дев'ять гривень зі знижкою шістдесят чотири відсотки. Тут сімдесят дев'ять коробка для зберігання. От збирається в таку коробку. Також знижка знову чохол. Чохол такий, як для одягу, на змійці шістдесят на вісімдесят. сімдесят дев'ять гривень. Я так розумію, що їх тут два, умножено на два, намальовано за сімдесят дев'ять гривень. Класна ціна. Тут шістдесят дев'ять гривень знову вішалка, тільки в білому кольорі. Ну, вішалка вона так розгортається і карманчики в ній можна на двері повісити, куди вам, е, зручно. Також тут по дев'яносто дев'ять коробка для зберігання, отак збираєте ви її п'ятдесят на дев'яносто. Ще від цієї ціни віднімаєте двадцять п'ять відсотків. Тут кошики ось такі, оцей червоний, гарний, з такими, як шкіра, начебто ці ручки. Гарно виглядає, сто вісімдесят дев'ять гривень, це сорок чотири відсотки знижка. Меншого такого розміру за сто дев'ятнадцять гривень, сорок шість відсотків знижка. Далі, далі дивимось. Ага, тут вже така весняна колекція, це все новинки, зрозуміло. Це все новинки, така склянка гарна, сто сорок дев'ять гривень, не можу пройти мимо. <laughs> Є такі прям... А ой, тут такі свічки приїхали. Я взагалі свічки ж люблю. двісті тридцять дев'ять гривень, така в весняному декорі.
І пахне весною. Да, пахне квітами дійсно. Це я так не придумую. І тут багато свічок зі знижками. І ви ще віднімаєте, дивіться, дев'яносто дев'ять гривень ось така свічка такого розміру. І ще мінус двадцять п'ять. Ну, я так розумію, тут тільки оці от зі знижками мені показали, да, дев'яносто дев'ять гривень. Більше, ну, не бачу. Знову тут весняна колекція, в мене є огляд до Пасхи і до Дня Валентина. Також є що на подаруночок обрати. Це все зрозуміло, йде поки без знижки. Ну, тому що це актуально зараз, тому воно йде без знижки. Далі переходжу, де тут знижечки. Це у нас такий свічник, прям гарно-гарно оформлений, сімдесят дев'ять гривень. І ще додатково мінус двадцять п'ять. сто тридцять на сто шістдесят плед, двісті дев'ятнадцять. Ну і рахуйте, скільки буде коштувати. Будиночок такий шістдесят дев'ять мінус двадцять п'ять. Тут п'ятдесят дев'ять. Це, мабуть, просто як склянка, ну, ну така різдвяна. Зверху це як войлочне, можна просто дістати, потім замінити на іншу. сто вісімдесят дев'ять коштують. І додатково ще на них іде знижка. Так, а що ці вази мені писали, у когось вони без знижки? От бачите, тут також уже без знижки двісті дев'ятнадцять гривень. Тому що вони як приїжджає нова, ну, нова колекція і така, так, такі ж, ну, то й не ставлять більше знижку. Так, отут вішалки такі зручні для одягу, щоб не витягувалися ось ці плечики. п'ятдесят дев'ять гривень за дві штуки, п'ятдесят відсотків знижка. Оце щось таке я не бачила, сто сорок дев'ять, ще таки, така сумка для подорожі, і вона складається. І ось такі є складаються, її розклали, бачите, як зручно в такому кольорі. сто сорок дев'ять гривень. Тут все вже розібрали зі знижками. В наступному випуску зроблю огляд на взуття, на одяг, все, що також от є зі знижками, тому що на оце все також іде знижка. От, наприклад, я на прикладі цього взуття, до речі, прикольні такі, в інших не бачила магазинах, п'ятсот дев'ятнадцять і мінус двадцять п'ять відсотків, це майже сто п'ятдесят, да, якщо в голові порахувати. І от сумочки, наприклад, також. Це я вже в наступному огляді покажу, щоб не змішувати все в одну, якби, <laughs> корзину. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!